А ти що тут лежиш? Ну так і лежи, я тебе просто потихеньку вб'ю, нічого собі, я такого ще жодного разу не бачив у цій грі. У Роблокс дев'яносто дев'ять ночей в лісі вийшло нове оновлення. Але сьогодні ми поговоримо не про це, не про те, що у нас з'явився з тобою новий клас, який називається Декоратор і стоїть він сорок кристаликів, не про те, що у нас тепер на карті з'являється в рандомному місці торговець, у якого можна купити тепер декорації для нашої з тобою бази, а про секретну наковальню. Так, у нас з тобою з'явився новий верстак. Цей верстак жодним чином не пов'язаний з нашим старим верстаком, і на ньому можна скрафтити саме краще спорядження. Ось це з тобою ми сьогодні і будемо робити, але щоб скрафтити на ньому спорядження, треба знайти багатенько ресурсів. Для початку нам з тобою треба розпалити наш вогонь, щоб відкрити тут карту, тому що місце, де знаходиться ця секретна наковальня, може знаходитися у рандомному місці. А ось і наші монетки, які ми можемо потратити з тобою, щоб купити якісь декорації у нового торговця. Але поки він тут з'явиться, я думаю, ми з тобою їх багатенько зберемо. Оскільки наша ціль сьогодні не пройти як можна скоріше гру, то ми сьогодні не будемо поспішати крафтити з тобою кожне ліжко, яке тільки є в нашому верстаці. А ось такі ресурси, як кроляча лапка і шкура вовка, ми точно повинні з тобою зібрати. Нарешті настав другий день, і я можу віддати нашому торговцю кролячу лапку, щоб забрати у нього кращий мішок, того що з цим маленьким збирати дерево та метал не зовсім зручно. Ну що ж, тепер ми з тобою збираємо ресурси для того, щоб розпалити ще більше наше багаття, підняти його уровень і розкрити ще трішечки карту. А ось і наша наковальня. Не так далеко вона заспамилася, тож якщо ми піднімемо ще один рівень нашого вогню, то ми зможемо дістатися до цього місця. У нас з тобою достатньо металу, тож давай зробимо годинника, щоб знати, коли буде наставати ніч. Я знайшов коп'є, це дуже добре, тепер ми зможемо з тобою нормально атакувати оцих вовків. Здається, до нас прийшов наш новий торговець декораціями. Так, ось він є у нас на карті. До речі, ми з тобою відкрили вже наступний рівень, і тепер у наше здання з наковальні з цим новим верстаком теж у нас відкрите. А ну стій, давай з ним поговоримо. У нас з тобою є лише десять монеток. Червону подушку ми з тобою не можемо взяти, бо треба п'ятнадцять монеток, а у нас лише десять. Так, зате ми можемо з тобою взяти ось такий стільчик. Так, що у нас тут якась ще такі ось штука є. Тут у нас оця штука є, але давай, ну давай візьмемо оце і ось це. Я думаю, що для початку цього буде достатньо. О, ми знайшли з тобою гвинтівку, дуже круто. Ось наше з тобою здання, яке нам нужно буде зарейдити, щоб знайти новий верстак, але вже скоро настане ніч, тож поки що доведеться вернутися додому, як тільки настане день, знову сюди повернутися.
Настав наступний день, і ми швиденько відправляємося до того здання, де знаходиться наш новий верстак. Беремо наш топор і треба розрубати у це дерево. О, тут у нас одразу ж цей культист з арбалетом, нічого собі. Так, добре, що у нас є гвинтівка, то ми ж його зараз і вб'ємо. Але давай спочатку б'ємо, мабуть, у цих, що тут ідуть з топорами. О, з нього випали ще патрончики, це дуже добре. Той десь там ходить, і я й зовсім не можу його побачити. Так, а він там десь ось стоїть? Ось, все, ми його з тобою вбили. Ми з тобою знайшли базову частину нашої наковальні. Можемо забрати з тобою ще вугілля, але треба піднятися нагору, тому що тут знаходяться інші частини. Ось наша друга частина. Давай одразу ж, напевно, що скинемо її донизу. Ось так, прям туди її кинемо, все. І нам залишилося зібрати лише третю частину нашої наковальні. О, дивися, тут прям мікрохвильовка і монетки. Це дуже добре. Настала ніч, але я дуже сподіваюся, що олень сюди не прийде і вовки тут у нас не з'являться. Так, забираємося на самий верх. А, ні, дивися, вовк тут все ж таки з'явився. І олень, але він упав донизу. О, це прям було зараз якось дуже жорстко. Залишилося ще тридцять секунд, але я з цим вовком змагатися зовсім не хочу. Тож доведеться трішечки побігати, але так ми не втратимо з тобою здоров'я. Настав день, вовк у нас зник, олень також зник. Тепер ми забираємо з тобою нашу третю частину нашої наковальні. Ось так, забрали її в мішочок і спригуємо, хоча можна прямо і викинути її туди, вона впаде. Все. Дивися, наша наковальня з тобою побудувалась, і у нас з тобою з'явився ось такий секретний верстак. Ми його з тобою ізготавлюємо і дивися, що тут можна зробити. Можна зробити молоток за п'ять дерева і п'ять металу. Давай ми, напевно, що з тобою і зробимо зараз. Потім можна буде зробити бандаж за два, дві кролячі лапки та дві шкури вовка. У нас з тобою, до речі, одна шкура вовка вже є. Ще можна зробити отакий усьо щит. Але тут доведеться нам чотири амулети цих культистів, чотири шкури ведмедя, шість шкур вовка, шість лапок кролячих, нічого собі як багато, і лише десять металу. Ох, нам дуже потрібен зараз оцей молот, тому що начебто за допомогою нього ми можемо трішечки прибити нашого оленя. Правда це чи ні, я не знаю, тож давай перевіримо. Йдемо швиденько збирати дерево та метал. Знову до нас прийшов торговець нашими декораціями, але я до нього поки що не піду, чи ми так і не встановили з тобою нашого стільчика. Сьогодні до нас прийдуть знову культисти, нічого собі. І здається, там ми ще з тобою не врятували нашу першу дитинку, але давай повернемося зараз до нашого верстака. Нам треба закинути сюди метал та дерево.
Все це ми складаємо на нашу кузню. Так, у нас ще й виявилося ось лишнім. Зараз у нас буде з тобою достатня кількість, і ми з тобою виковали, дивися, цей молот. Вау, який він крутий. Слухай, ну якщо зможемо ним якось гратися, але мені чомусь здається, що це все ж таки не так. Це, напевно, що тепер дає нам змогу щось робити з цими ж декораціями, які зараз добавили. А от змагатися, чого собі, як вдарила молнія. Ось змагатися тут з оленем за допомогою нього, напевно, що не вийде. Перед тим, як скидувати ресурси на наковальню, давай з тобою виберемо, що ми ще тут можемо зробити. Звичайно, що швидше всього буде зробити цей бандаж. Але давай, напевно, що... Ну, по крайней мере, ми з тобою можемо якось постаратися взяти і собрати ресурси на оцей поліцейський щит. Для цього нам потрібно дуже багато ресурсів, як я вже казав, але у нас частина з них вже є. Так, де наш тут метал, який ми з тобою приносили? На нашій базі там у нас є з тобою шкіра вовка та кроляча лапка, давай її теж заберемо. Ще треба буде зібрати шкіри вовка, але чомусь вона нам не випадає. Так, як я вже і казав, цей молот, який ми з тобою зробили, він предназначений лише для того, щоб переміщати ті декорації, які ми з тобою поставили. Ну да, звичайно, що ми нічого не можемо зробити з ним для нашого оленя, але все ж таки прикольно, що у нас тепер з'явилася така штука, що ми щось поставили не в тому місці, де нам треба, можемо це потім переставити. Я, до речі, щось не бачу на карті замку наших культистів. Вже розробники його звідси прибрали, щоб нам було складніше знайти їхні амулети. Може, вони кажуть нам його, коли ми повністю відкриємо карту. Сподіваюсь, що це так. У нас з тобою є п'ятдесят монеток, і ми можемо купити, дивися, столика. Так, це у нас якийсь заборчик тут є. А, більше немає тієї червоної подушечки, але можемо купити ось такі квіти. Давай їх ми з тобою візьмемо і заодно візьмемо ще оцей столик. Все, думаю, декорації нам з тобою вистачить, треба назбирати шкуру вовка та лапки наших кроликів. Ні, дивися, а ось і є наш замок культистів. Вони тепер не показують його на карті одразу, а спочатку його треба знайти. Що ж, трішечки упрощає нам з тобою задачу, того що ми можемо тепер зібрати більше амулетів цих культистів. Здається, ми потрапили з тобою в пастку. Нас з тобою олень не трогає, але якщо тут з'явиться вовк, то трапляється надто часто, от як зараз, ми з тобою можемо трішечки постраждати, але він кудись пішов зовсім в іншу сторону. Ми з тобою можемо сорок секунд простоять і просто дочекатися, коли настане утро. Але якщо чесно, то трішечки стрьомно тут знаходиться. Настав день, загрози більше немає, тож давай повертатися до нашої бази. Ще коли з них падали патрончики, мені більше це нравилось. Зібрали з тобою амулетики, ще й знайшли одну кролячу лапку, да внесемо це все до нашої наковальні. Ось залишається знайти лише чотири шкури ведмедя.
Це було дуже непросто, але я все ж таки зібрав чотири шкури ведмедя. Оця четверта мені взагалі дуже-дуже довго не могла попастися. Зараз настає ранок, і ми з тобою відправляємося до нашої кузні. Складаємо з тобою шкуру нашого ведмедя і треба поспішати додому, тому що після того, як ми з тобою прожили дев'яносто дев'ять днів, то у нас кожну ніч дуже-дуже злий олень, а зараз ще й прийдуть оці ось культисти. Ну що ж, нам з тобою залишилося скрафтити лише бандаж. Ми можемо знову з тобою скрафтити молоток, але він нам не потрібен. І треба нам дві лапки кролика і дві шкури вовка. Ну що ж, отут я вже склав кролячі лапки, ми їх одразу ж сюди і закинемо. І треба буде зібрати ще дві шкури вовка. Але збирати я їх буду десь поближче до нашої бази, тому що не дуже хочеться опинитися тут, коли буде ніч і наш дикий олень, бо в мене, мабуть, вже не залишилося аптечок і можемо з тобою померти. Ось і все, знайшли з тобою другу шкіру вовка, треба поспішати до нашої кузні. Я хотів перевірити і зібрав дві шкури альфа-вовків, але її туди не можна було поставити. Тож ставимо з тобою другу шкіру і чекаємо, поки скрафтиться наш бандаж. Все, бандаж ми забираємо. Ну що ж, що тут можна ще скрафтити? Нічого. Тобто ми з тобою всі предмети, які були нам тут доступні, ми їх сьогодні зробили. Але мені здається, що такий складний крафт на щит, яким майже ніхто не користується, це вже якось занадто. Мені здається, що краще, щоб там була нова зброя, яку додали перед цим в оновленні. А ти напиши у коментарях, які би ти хотів бачити предмети у новому верстаку, а я з тобою не прощаюся, побачимося у наступному відео.